Хочу показати вам приватний будинок на вулиці Немишлянській. Тож дивіться.
На 6 сотках розташовані половина будинку та будинок із цегли. Також є цегляний гараж і сарай. Кожен з будинків має по дві кімнати, власний санвузол і кухню. Будинки газифіковані з електрикою та водовідведенням. Будинки мають індивідуальне газове опалення. Кожен будинок по 55 квадратних метрів і дуже-дуже теплі. Площа ділянки прямокутна, рівна, є плодові дерева, кущі та місце під городину. Власна територія обнесена парканом. До будинку веде чудова асфальтова дорога, також зручний в'їзд у гараж. Чудова інфраструктура, до станції метро пішки не більше 15 хвилин. Будинки знаходяться у нормальному житловому стані, але потребують косметичний ремонт. Будинки дуже теплі та сухі, нагального ремонту не потребують, дах не протікає, плісняви і проблем немає. Тож не зволікайте, приходьте і подивіться на них.